Росіяни чотири рази атакували позиції українських захисників на південно-слобожанському напрямку. Бої тривали поблизу Глибокого, Вовчанська, Красного Першого та у бік Дорошівки, інформує Генеральний штаб. На Куп'янському напрямку Зе Ес У відбили чотири ворожих атаки у напрямку населених пунктів Куп'янськ і Нова Кругляківка.
Поговоримо про це далі. З нами на прямому зв'язку Олександр, позивний «СХІД», Олександр Іванцов, командир взводу ударних авіаційних комплексів літакового типу батальйону безпілотних систем третього армійського корпусу. Наші вітання, Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити. Почнемо одразу з корисного. Ви зараз разом зі своїми побратимами проводите збір. Давайте розкажемо нашій аудиторії, на що збираєте, про яку суму йде мова. Вже глядачі бачать ку ар-код, номер карти. Будь ласка, Олександре.
Вітаю. На сьогоднішній день ми збираємо на Б П Л А літакового типу з назвою «Дартс» та на супутне обладнання для виконання польотів. Це незвичайні Б П Л А коптерного типу, да, які ми привикли бачити в інтернеті, типу F P V. Це Б П Л А літакового типу, які призначені для враження вже таких оперативно-тактичних цілей на глибину там до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Ми займаємося нищенням ворожої логістики цілеспрямовано і планомірно, тим самим заважаючи ворогу поставляти на передову лінію боєприпаси, провізію, особовий склад і просто робимо такий логістичний колапс, завдяки якому наша піхота має можливість трохи перепочити, бо у ворога є серйозні проблеми з постачанням всього, що потрібно для ведення бойових дій.
Тому мотивуємо зараз нашу аудиторію підтримати цей збір, а тим більше його варто підтримати ще з однієї причини. Я думаю, не всі про це знають, не всі взагалі усвідомлюють, хто є зараз перед нами, і ким є ця людина. Пан Іванцов, псевдосхід. Та ви походите з Луганська, те, що мені відомо, і ще е, до окупації, незадовго до окупації наводили неабиякий рух, проукраїнський рух у Луганську, а потім був Маріуполь. Це те, що мені відомо. Та й ми, ми з вами особисто не знайомі, я вас ось так наживо через відео бачу вперше, але я поінформований про вашу історію. Я абсолютно захоплююся, хочу вам сказати, е, тим, як склалося ваше життя упродовж останніх років. Тоді в Маріуполі, ну, може, скажете два слова, щоб я цього не, не переповідав. Е, ви не вийшли до росіян, залишились там, і потім там понад двісті кілометрів, якщо я не помиляюся, просто йшли фактично територію, яка контролюється ворогом. Це, це просто в голові не вкладається.
Якщо можна, кілька слів цю вашу історію, пов'язану з Маріуполем, поки аудиторія донатить. Перед нами зараз абсолютно унікальна людина. Шановне панство, прошу, будь ласка.
Дякую, дуже приємно. Так, в моїй біографії є історія з дві тисячі двадцять другого року, коли я повернувся з-за кордону, я прийняв участь в досить відомій операції Головного управління розвідки. Я був у складі першого гелікоптерного десанту, який був відправлений в Маріуполь для посилення нашого оточеного гарнізону. Пройшовши досить важкі бої, прийняв рішення не виходити в полон, коли ну, був наказ гарнізону виходити в полон. Я все ж таки прийняв рішення не робити цього і ще близько семи днів після того, як всі вийшли, ще переховувався на території заводу «Азовсталь». Після, пройшовши великі такі деякі випробування, мені вдалося різними хитрощами подолати ну, близько так двохсот кілометрів окупованої території, і я зміг успішно вийти на підконтрольну територію України і, на щастя, сьогодні продовжую службу у складі третьої окремої штурмової бригади в батальйоні безпілотних систем.
Ви розказували свою історію, глядачі в цей час донатили. Я хочу нагадати, що сума збору – мільйон гривень. І ми фактично відкрили цей збір тут безпосередньо в прямому ефірі. Тому зараз у нашій аудиторії є можливість по максимуму долучитися до цієї важливої справи для того, щоб Олександр з побратимами змогли придбати безпосередньо ось ці безпілотні літальні апарати літакового типу «Дартс». Шановні глядачі, долучайтеся і давайте зробимо неможливе просто тут в прямому ефірі. Пане Олександре, а чи можете розказати про те, що відбувається в зоні прикордоння, як поводить себе ворог, чи накопичує силу, як розвиваються бойові дії?
Ну, саме в зоні прикордоння не знаю, бо у нас трішки інший напрямок е, дій, е, і можу трохи розповісти, що знаходиться в безпосередній е, зоні відповідальності нашої бригади.
Будь ласка.
Е, тож ворог не припиняє е, свої спроби штурмувати позиції нашої бригади. Е, Противник переважає в кількості особового складу, І не шкодує своїх людей для того, щоб десь прощупати, продавити наші події, наші позиції. Але попри все, наша бригада силами другого штурмового батальйону, третьої окремої штурмової бригади та спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан» провели успішну наступальну операцію, і підрозділи вибили окупанта та відновили контроль на, за населеним пунктом Новомихайлівка Донецької області.
Ще раз нагадаємо про збір, друзі. Ну це дійсно великий збір, і він тільки починається. Практика, наш досвід говорить про те, що ну це завжди так відбувається, коли збір тільки стартує, він іде там тяжче, потім динамічніше, і потім це так людська психологія працює, коли там вже перед тим, як цей збір закривається, велика кількість людей долучається, тому що кожен хоче бути причетний до історії успіху. Це нормально. Але так, от це момент початку цього збору. Друзі, давайте як найсильніше його здинамізуємо, зробимо так, щоб е, ось ця доля, ви бачите, синя на екрані, вона ставала е, більшою. Код ку ар на екрані, ще раз нагадуємо, будь ласка, донатьте. Тим більше, ну, ми вже попросили, аби е, Олександр розказав про свою історію, і вона є абсолютно унікальною. Я другої такої долі, другої такої людини не зустрічав, слухайте. Ем, але повернімося, Олександре, до оперативної ситуації. Е, атаки росіян, те, як вони намагаються атакувати, е, як це виглядає наразі? Чи це передовсім піхота, чи йдеться про штурми, ну, наприклад, на мотоциклах, ми знаємо, там доходило до того, що навіть е, е, використовували електросамокати і так далі. Я, я, як це зараз виглядає?
На сьогоднішній день так, вони активно використовують мототехніку, квадроцикли, якісь самокати для швидкого просування до наших позицій. Тобто перевага таких штурмів саме в швидкості. Вони дуже швидко доїжджають до наших позицій, там, да, спригують з цих мотоциклів і вже зав'язуються ем, такі стрілецькі бої з нашими піхотинцями. Е, і ну, це зроблено для того, щоб наші еф пі ві е, пілоти не змогли там, да, вчасно е, виявити, взлетіти і знищити ворога. Але все одно е, наші аси, наші майстерні пілоти е, примудряються вже очікувати і наздоганяти і баги, і мотоцикли. Е, окрім цього, ворог також використовує звичайні піхотні групи малі, тобто по три людини, по дві людини. Вони постійно йдуть вперед, намагаються просочуватись крізь бойові порядки. Є багато спроб засилання розвідувально-диверсійних груп противника в тил оборони, але бійці нашої бригади вміло та вчасно встигають їх знищувати.
Ем, ще раз нагадую про збір. Друзі, станом на зараз маємо сімдесят п'ять тисяч українських гривень, але вісімдесят вже тепер поправляють нас. Слухайте, а нам все одно цього мало, давайте більше. Хоча непогано зараз іде динаміка, але, ну, може і година пізня, але слухайте, це може остання така корисна справа на сьогодні, яку би ви могли зробити перед тим, як йти на відпочинок. То тим більше ви можете собі дозволити, і ми можемо собі дозволити такий відпочинок, тому що у нас там за півтори години цей етер закінчиться, а от люди в окопах навряд чи. Та? Тому, будь ласка, давайте ем, піднатиснемо на цей збір. Ем, якщо говорити, до речі, про пору року, ну бо від речників, наприклад, різних напрямків я періодично чую, що росіяни поводять себе там в різний спосіб, в залежності від того, чи це літня пора, чи, можливо, якраз там дощова осіння. Ви бачите це, ви відчуваєте це на своєму відтинку?
Особисто на моїй роботі там це сказується тим, що в цю пору року як ворогу, так і нашим силам просто легше маскуватися, бо дуже, якби, да, є велика рослинність, зелені посадки, і в них можна потрошки-потрошки накопичувати особовий склад, техніку, маскувати та ховати озброєння. І це для наших розвідувальних крил є ну, такою складною, складнощею деякою, да, щоб виявити та передати вже на засоби враження розвіддані. Ну, але і для противника також ці складнощі є, тому що ми також використовуємо умови сьогоднішньої пори року для маскування та накопичення і інших тих чи інших дій для ведення бойових дій.
Майже сто тисяч задонатили глядачі, які уважно вас слухали, Олександре, і долучалися до цього збору. Це лише початок. Я нагадаю, що сума один мільйон гривень, і потрібно зробити все можливе для того, щоб у найближчі дні, а було би дуже здорово, якби у найближчі години цей збір закрити, тому що Олександру та його побратимам потрібні безпілотні літальні апарати літакового типу «Дартс». Вони знають, що з ними робити, як їх використовувати. Ми маємо завершувати, але чи можемо вже сто тисяч, можемо попросити вас наостанок кілька слів для нашої аудиторії, яка часом втрачає віру, але коли до нас в ефір виходять оборонці-захисники, ця віра знову і знову жевріє в наших серцях і починає палати ще з більшою силою.
сто тисяч вже є. Угу.
Ем, та бажаю всім мирного неба, звичайно, але щоб це мирне небо настало, ми маємо завершити цю війну гідно. А щоб її завершувати, потрібно всій нації включатися в цю боротьбу, або йти до армії, або допомагати нам, тим, хто робить цю роботу. Тож громадянин України має бути або в армії, або для армії. І інвестуючи, я скажу так, що це інвестиція в технології, такі як наші безпілотні літальні апарати і так далі, вони бережуть не тільки життя нашої піхоти, але й ваше життя в мирних містах. Тож дякую за ваш
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
внесок
Так, та, дякуємо.
і гарного вечора всім.
І взаємно, нехай цей вечір буде спокійний. Слухайте, маємо сто дванадцять тисяч гривень уже станом на цей момент, але, як показує практика, після таких розмов потім все одно ще докочується збір, ще якийсь час люди продовжують донатити.
Бережіть себе.
Та, тому ми кожному і кожній подякуємо. Ну і, звичайно, вдячні вам за те, що ви робите. Е, ще раз, я думаю, доречно буде нагадати, що це от людина з Луганська, та, і Луганськ – це Україна, і це якнайкраще доводить своїми діями е, СХІД, це псевдо, а в житті Олександр Іванцов, командир взводу ударних авіаційних комплексів літакового типу батальйону безпілотних систем третього армійського корпусу. Надзвичайно вдячні і йдемо далі.
Та, але ку ар-код, повторимо, як завжди, номер карти залишається під відеотрансляцією для того, щоб ви, дивлячись наш ефір, могли задонатити, якщо ви цього не зробили раніше, або у вас виникне бажання повторити це ще раз і ще раз. Будь ласка, донати, донати і ще раз донати – це один з варіантів, якщо ви не на війні, це справжня підтримка наших захисників.